Все, тишина.
Службова записка від е, Безверхої. Прошу розглянути звернення громадянки Закревської про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкової території, квартплата для четвертого поверху сімейний гуртожиток за адресою вулиця Молодіжна, дванадцять дріб два, в місті Боярка за, за наданим проектом рішення виконавчого комітету Боярської міської ради та проект рішення виконавчого комітету про встановлення тарифів на послуги для гуртожитків, що призначаються для проживання одиноких громадян за адресою Молодіжна, дванадцять дріб два, вулиця Пастернака, шістдесят вісім, в місті Боярка на постійній депутатській комісії Боярської міської ради з питань Ж К Х. Додаток на чотирьох аркушах. Тут іде заява на міського голову з підписами, розроблений проект Боярської міської ради про зміну
Не дує? Дує? Ну, місце є кресло.
Зайдіть з вулиці, тут нема чим.
тарифу,
Ну, да.
лист на начальника ЖЕКу.
Може, двері відкрити.
Крім того, крім того, є рішення. Пам'ятаєте, да? На попередній комунальній комісії ми просили обґрунтування начальника ЖЕКу відносно того, чи він передбачає можливість сімейного гуртожитку чи ні. Що він дав обґрунтування, тому що там теж був лист і з підписами мешканців, які виступають проти сімейного гуртожитку і просили відмінити цей статус. Відповідно, наданий нам проект рішення, в якому Боярська міська рада вирішує відмінити рішення виконавчого комітету Боярської міської ради від восьмого року про, стат... про зміну статусу сімейного гуртожитку четвертого поверху, відмінити рішення виконавчого комітету про надання дозволу на переобладнання, відмінити рішення виконавчого комітету про надання дозволу на переобладнання четвертого поверху. Є обґрунтування Камінського, наскільки я зрозумів. Є звернення мешканців гуртожитку за відміну
Статусу.
статусу сімейного і копія тих всіх рішень виконавчого комітету, яким чином, я так розумію, створювався четвертий поверх як статус сімейного. Є. Е, так.
Ні, це вже наступне.
Все, да, теж наступне. Отакі є, скажімо, два звернення мешканців про перерахунок тарифів і начальника ЖЕКа про відміну статусу сімейного гуртожитку. І Олексій Григорович, наскільки я розумів, ви казали, що ви
Я, я...
Ну, если, если человек...
хочете сказати.
А? Ну, насколько я владею, одни люди хотят, я так понимаю, э, не, жители ничего не платить, ничего не платить фактически там.
Жители четвертого незаконного. А ваш
По,
І жить, як- і жить, і
гуртожиток
по, нет, смотрите, по расчетам ЖЭКа там действительно получается несуразная цена за уборщицу.
жить як в квартирі.
Но есть статусы, есть законные акты, какие, по которым уборщицу фактически, да, убрать нельзя.
Есть должностя, да?
Ну, ситуация. То есть это даже не в наших силах, не в депутатских силах, ни в каких. Есть закон, есть люди, которые сидят на своих э, должностях и отвечают за это в конечном итоге, понимаешь? Тот же Каминский, тот же там экономист, который делает этот расчет, он же не просто, ну как бы... То есть я считаю, что у них один, э, и одна возможность подавать в суд, ну, у этих жителей, которые хотят пересчитать тариф.
На розгляд ЖЕКа, да?
Да.
Не, да там и другое предложение, я вот...
Ні.
Это первое предложение, понимаешь?
Да.
То есть я, вот ты говоришь, как владеешь ситуацией, я тебе вкратце рассказал ситуацию.
Да.
Правильно я сказал? Ну,
Ну, коротко так, все правильно,
коротко правильно.
Ну, что мы говорили, что ЖЭК пускай
да.
Вторая, вторая ситуация, э, вернуть ЖЭК, вернее, вернуть в ЖЭК эту коммунальную собственность на той основе, которая должна быть
решает.
Ізначально було.
изначально была койко-место.
Но мы можем порекомендовать, а реком- э, вертает уже исполком, да?
Вторая ситуация.
Ні, на
Да?
Ну, да, это питання на
сесію ж питання виносить.
На сессию.
сессию выносится.
Виконком уже прийняв рішення. Тепер ми повинні або відмінити рішення.
Виконком не має права відміняти своє рішення.
Ні, ми, сесія має, сесія, я ж кажу.
Ну, только выше стоящий, да, да.
Тепер нам пропонується або відмінити рішення виконкому, або,
Угу.
Скажи.
або, або
Коротко по суті, <clears throat> щоб
Что он?
тариф.
тільки не перебивали. Справа в тому, що будь-яких законних норм- нормативних актів, що послідували, щоб були наслідком прийняття того рішення нашого про надання виконкому, про надання статусу сімейного четвертому поверху, холостяцькому гуртожитку, не виконано.
Не було.
Не виготовлено ні технічна, там по пунктах, якщо подивитися, ні технічна документація, нічого не, не зроблено, ні ремонти, ні пристосування до сімейного.
Ні окремий вхід не зробив.
Тобто нічого не, ви, не виконано. Мало того, по той інформації, яка є у мене, я не можу її оприлюднити, тому що перевірка була вдвох, ми ходили, і ще з колегою депутатом, ходили, перевіряли. В деяких квартирах на час е, проживання, ну, коли нашого візиту, люди проживали, які не мають до цього ніякого відношення. Так, у мене виникло питання до коменданта. Комендант сказала, що ось згода власника, що ну, там от, мені пообіцяли, да.
Ну, здають в найом, коротко
Тобто,
Що, здаєм?
скажи.
фактично здають в найом.
Да.
В найом. Тому я пропозиція моя дуже проста. Враховуючи те, що там неможливо його зробити сімейним. Я не знаю, для чого це робилося, хоча здогадуюсь. По заявах, да, всі розуміють, для чого це робилося.
Всі розуміють.
Треба відмінити, щоб не було приводу для порушень, щоб не було ніяких приводів ні для чого. У нас нема де селити працівників, вахтовиків комунальної сфери.
Хорошо, что ожидает те, что, что ожидает э, те семьи судебные тяжбы, я понимаю.
Нічого не ожидають, ніяких наслідків не було. Нічого не зробили.
Но их выселять надо?
Да, на вулицю.
Що на вулицю? В них будинки є і квартири.
Ні-ні-ні, стоп. Речі їхні виносять звідси, з цих кімнат.
Ну, я так розумію, відміняється статус тільки, вони будуть проживати так.
Статус тільки відміняється і все. А далі вступає в законну силу холостяцький гуртожиток.
Ви не забувайте, що якщо це буде статус, то вони їх мають право приватизувати.
Не мають.
Ні.
Вони, побачите, вони вже готують документи на приватизацію цих,
На яких підставах? Хай готують.
Хай
цих,
Це тільки за
готують.
цих кімнат.
нашою згодою.
Не згодою, а ми
Ну да, это...
Став на
законодавчі акти ми маємо
Ні, згодою
голосування, Юрій.
приймати.
так. Да. Але вони
Э, давайте, давайте по первому, по тарифам.
Його треба відмінити.
Слышишь?
Кто за э, по тарифам?
Сейчас, одну секунду. А сдают на четвертом этаже, да?
На четверту.
На четверту.
Ну, конечно, на четвертом.
Комендант, да, говорил, что на четвертом, но
Та на четверту,
там, де сімейний
Та
та Кревская
статус.
комендант.
сама сдает. Я тебе скажу честно.
Ну, давайте.
Андрій Михайлович, ти хіба сам не володів ситуацією?
Не, ну я помню, что это, но вот я сейчас спросил по четвертому этажу сдают
Ну, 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 ну.
Я просто фамилию не хочу называть, но не
там
Да, і не треба, і не треба.
имею права, потому что да, ну, мне в глаза Женя
Ні, і не треба.
Це не треба.
смотрит, я не могу сказать.
Отлично. Да.
Ну, що депутати мають право користуватися інформацією, яку можуть законно, законно підтвердити. Я цю інформацію підтвердити не можу, тому фамілію не називаю.
Дві пропозиції, голосуємо по мірі
Да.
Давайте по, да, по мере надходження
надходження.
Ну, дивіться, ну, перше, перше, да, це на виконавчий комітет.
э, по тарифам, подожди.
Ну, в принципі, я не знаю, як. Давайте приймати рішення. Була в минулому році так
До відома прийняли.
На минулому скликанні було прийнято рішення, проголосовано на сесії.
комісія, а Бойко виїжджала туди.
Все.
Давайте вже ми приймемо до відома, а виконавчий комітет хай вже приймає рішення зменшувати, не зменшувати.
Ну да, так просто, да, просто до відома.
Ну, то що ми вже це питання, скільки, ну дійсно, ніхто ж не проти людей, хай вже виконавчий комітет приймає рішення.
Згоден, до відома. Заяву прийнято до відома.
Давай, давайте, давайте друге.
Зменшувати.
То есть мы до відома
Прерогатива
Заяву
прийняли, все, не
ЖЭКа,
прийнято до відома, да.
голосуємо. До
Хай
прерогатива ЖЭКа
відома прийняли, не голосуємо.
зменшують тоді і все.
тариф.
Давай друге.
Статус про зміну, про скасування рішення виконавчого комітету про зміну статусу.
В такому вигляді, як воно є, да.
Ну кто, давайте ставлю на голосование. Я такому, да, кто за? Прошу голосувати.
Одноголосно.
Одноголосно.
До речі, голос теж.